Повернути висококваліфікованих спеціалістів та наповнити бюджет додатковим мільярдом гривень податків. Вже цієї осені у Києві розпочнуть будівництво інноваційного містечка BIONIC Hill. Українська Кремнієва долина дозволить сформувати до півсотні тисяч нових робочих місць. Першу освітню ініціативу технопарку університет, де готуватимуть IT-спеціалістів, урочисто відкрили в приміщенні Києво-Могилянської академії.
Україна на третьому місці у світі за кількістю сертифікованих айтішників. Олексій знає сотні таких програмістів, але всі вони працюють за кордоном. Це покоління, сподівається викладач, зможе реалізувати себе на батьківщині.
Потрібна якась реальна зацікавленість бізнесменів, потенційних інвесторів у тому, щоб в Україні якось використовувався інтелектуальний потенціал, програмістський потенціал і щоб це знаходило якийсь гідний рівень.
В коридорі фото відомих геніїв комп'ютерної сфери. У розкладі маловідомі пересічному студенту назви з мов програмування. BIONIC University працює вже не перший місяць. За цей час тут розробили навчальні програми та сформували штат тренерів. Заклад вже встиг підготувати кілька сотень молодих спеціалістів. Кирил – один із нинішніх студентів. Каже, після навчання у виші саме тут знайшов ті знання, які потребують сучасні компанії.
Більшість моїх однокурсників та студентів BIONIC дуже добре на даний момент розбираються в мові. Тобто цей рівень ще недостатній, щоб працювати на професіональному, але всі дуже швидко розвиваються і хапають на льоту знання.
Україна дуже багато продукує хороших фахівців, інженерів, але, на жаль, ці знання дуже високої якості, вони мало адаптивні до світового ринку. Проект BIONIC University, він покликаний фактично стати таким об'єктом, який буде інституцією, яка буде трансформувати ці знання до міжнародних стандартів.
Цей університет – освітня ініціатива цілого інноваційного містечка BIONIC Hill. Для нього відвели територію на місці колишніх військових складів у Святошинському районі. На майже 150 гектарів цієї осені розпочнуть будівництво перших об'єктів технопарку.
Там буде компонента і ділова інфраструктура, і освітня інфраструктура, бо ми зараз переміщуємо університет для того, щоб побудувати його теж в першій черзі побудувати гуртожитки для талановитої молоді.
Долучились до проєкту десятки високотехнологічних та консалтингових компаній. У міськадміністрації представники айтішного бізнесу зустрічаються з головою КМДА. Місто допомагає швидко пройти усі бюрократичні процедури та будує інфраструктуру навколо, зокрема під'їзні шляхи та комунікації.
Якщо ми пройдемо шлях до його остаточного відкриття і прогресу, то це буде приклад для того, як розвивати такі проекти дійсно в інших містах. Тому ми, як влада, Хоча воно і нам теж непросто, але ми усіляко підтримуємо цей проект.
Ми розраховуємо до 50 тисяч робочих місць висококваліфікованих, які будуть генерувати більше 1 мільярда податку на доходи фізичних осіб для міста Києва, який є основою для бюджету. Для них це створення такого унікального середовища, де можна комфортно жити, працювати, отримувати синергію від співпраці з різними з бізнесами.
Відкрити першу чергу інноваційного містечка планують на початку 2015 року. Такий старт має у перспективі покласти край відтоку українських програмістів за кордон і, зрештою, запропонувати світу конкурентні програми вітчизняних розробників. Анастасія Суха, Михайло Кльокта, телеканал "Київ".